Вправа 33. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий вираз. Тут у нас є дужки. Спочатку будемо m у квадраті множити на m плюс 3. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, m у квадраті. Тоді ми множимо спочатку на m, додати, і m у квадраті ми множимо на 3. Далі відняти і йде добуток. Тоді ми пишемо мінус і розкриваємо дужки. Так, у дужках у нас m у квадраті спочатку множимо на m мінус 1, то ми записуємо, що це буде m у квадраті, що множиться. Спочатку множимо на m, так, і додати. M у квадраті ми множимо на мінус 1. Так, додати. Далі 4m множимо на m мінус 1, то ми пишемо 4m, що множиться на m. Так, і додати 4m ми множимо на мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна виконати множення. Отже, m у квадраті помножити на m, це буде m у кубі. Далі m у квадраті помножити на 3, це буде плюс 3m у квадраті. Далі ставимо знак мінус. Тут ми забули закрити дужки, пишемо мінус. Так. Далі m у квадраті помножити на m, це у нас буде m у кубі. Далі m у квадраті помножити на мінус 1, це буде мінус m у квадраті. Йдемо далі. 4m помножити на m, це буде 4m у квадраті. Пишемо плюс 4m у квадраті. Ну і 4m помножити на мінус 1, це буде мінус 4m. Мінус 4m. Є? І це дорівнює. Ну що ж, тут можна звести подібні доданки і розкрити дужки. Ну або можна просто розкрити дужки, а потім звести подібні доданки. І так, і так можливо. Давайте я спочатку розкрию дужки, тобто ми записуємо, що це буде m у кубі плюс 3m у квадраті. Далі міняємо знак доданків у дужках на протилежний, бо перед дужками мінус. То записуємо не m у кубі, а мінус m у кубі. Не мінус m у квадраті, а плюс m у квадраті. Не плюс 4m у квадраті, а мінус 4m у квадраті.
І не мінус 4m, а плюс 4m. І це дорівнює. Ну що ж, зараз дивимося, чи є в нас подібні доданки. Тут ми бачимо, в нас є плюс m у кубі і мінус m у кубі. Ця сума дорівнює 0, їх можна викреслити з суми. Ну і потім дивимося, давайте зеленим підкреслюю, є 3m у квадраті плюс m у квадраті, це буде 4m у квадраті, але є мінус 4m у квадраті, то ця сума також дорівнює 0. Викреслюємо. Так, то у нас залишається тільки 4m. Записуємо 4m. Є? Тобто цей вираз перетвориться на такий многочлен, на 4m після спрощень і зведення подібних доданків. Переходимо до другого завдання. Тут у нас множення спочатку першого виразу на другий. Ну що ж, давайте будемо множити. Спочатку 9х множимо на х плюс 3. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 9х ми множимо спочатку на х, додати, і 9х ми множимо на 3. Є? Чудово. Потім мінус 1 ми множимо на х плюс 3, бо відняти 1 – це додати мінус 1, то ми записуємо, що додати мінус 1 ми множимо спочатку на х, і додати мінус 1 ми множимо на 3. Так, є? Ну, а потім іде знак мінус і там 3х мінус 2 у квадраті, то ми записуємо мінус і розкриваємо дужки. Так, відкриваємо дужки. А в дужках у нас тут квадрат різниці двох виразів. Записуємо, що це дорівнює квадрату першого виразу 3х у квадраті. Далі мінус подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться, записуємо на 3х і що множиться на 2. Ну і плюс квадрат другого виразу пишемо плюс 2 в квадраті. І це дорівнює. Виконуємо множення. 9х помножити на х, це буде 9х у квадраті. 9х помножити на 3, 9 на 3 це 27, буде плюс 27х. Є? Далі мінус 1 помножити на х, це буде мінус х. Далі мінус 1 помножити на 3, це буде мінус 3. Є? Ну що ж, записуємо тоді знак мінус. І 3х підносимо до квадрату, 3 до квадрату 9. І буде х у квадраті. 2 помножити на 2 – 4, і помножити на 3х це буде 12х. Записуємо мінус 12х. Далі 2 у квадраті це 4, записуємо плюс 4.
Є? Гаразд. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна, в принципі, звести подібні доданки. 2, 27х бачимо, і мінус х. Все інше записуємо без змін, тобто буде 9х у квадраті. Далі 27х мінус х це буде плюс 26х. І мінус 3. Далі у нас перед дужками знак мінус, то міняємо знак доданків в дужках на протилежний. 9х в квадраті буде а мінус 9х у квадраті. Буде не мінус 12х, а плюс 12х. Буде не плюс 4, а мінус 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми бачимо, у нас є 9х у квадраті і мінус 9х у квадраті. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо їх з суми. Є? Так, далі. Бачимо 26х і 12х. Ну що ж, давайте я їх підкреслю. Тобто 26х і 12х разом це буде 38х. Записуємо плюс 38х, тобто 38х. Є? Ну і у нас залишається ще мінус 3 і мінус 4. А мінус 3 відняти 4 це буде мінус 7. Записуємо мінус 7. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду. Записуємо в першому завданні. Якщо перетворити, ми одержали 4m, а в другому завданні 38х мінус 7. Ну що ж, ось таке завдання на множення многочлена на многочлен та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.